Почати багато нового вводити в життя, і тоді цей ум почне по-іншому вже думати і приймати те, що не приймалося. Це теж дуже класно. Все, де ви зможете якось повертатися і повертатися сюди в тепер, все буде на користь поверненню в тепер і на користь просвітленню, щоб дійти до цього спокою внутрішнього, дойти до всіх оцих сприйняття світу з тишини, без ума, без оцих думок, сприйняття себе всім одночасно, з усім простором, сприйняття себе як цілісності, невіддільності від інших людей, і від всього, що відбувається, і від світу. І тоді ось приходить ось ця така тиха радість, благодать, безумовна любов, перебування в моменті і життя в такій, якби з Богом, входження в це Царство Небесне, в це вийти з усіх програм ума і бути тут і тепер. Всім бажаю удачі на цьому шляху. Ще буду знімати, і будуть нові усвідомлення.